Чи знали ви, що у Великій Британії більшість трудових спорів закінчується не в суді, а за допомогою спеціальної угоди? Це називається Employment Settlement Agreement. По суті, це контракт між працівником і роботодавцем, який підписується, коли сторони вирішують припинити співпрацю. Він дозволяє уникнути судових процесів і врегулювати всі питання цивілізовано і юридично вірно. Що зазвичай входить у таку угоду? Це фінансова компенсація, зазвичай більш ніж стандартна виплата при звільненні, дата завершення роботи та інші формальні деталі. Додатково ще конфіденційність. Тобто сторони домовляються не розголошувати умови даного договору, рекомендаційний лист або домовленість про майбутні відгуки. Але тут є важливий нюанс. Угода буде дійсною лише тоді, коли працівник отримає консультацію в незалежного юриста або в юридичній компанії. Це вимога закону, щоб вас не поставили перед фактом, що ви чітко знали свої права. Для роботодавця це спосіб уникнути ризику дорогих employment tribunal справ, а для працівника це можливість отримати справедливі кошти або оплату, а інколи і кращі умови, ніж можна було б виграти в самому суді. Тому, якщо ви отримали пропозицію підписати settlement agreement, не поспішайте. Спершу порадьтеся з юристом, фахівцем по даному напрямку юриспруденції. В компанії Sterling Law ми допомагаємо як працівникам, так і компаніям укладати такі угоди грамотно і юридично вірно, щоб ваші інтереси були надійно захищені.